До війни я займалася вихованням доньки. У мене є ну, донька, їй десять років, а також працювала в військовій адміністрації. Було дуже велике бажання ще давно піти в армію. Ну, мені це подобалося, завжди так вабило. І пішла в З С У як діловод. Але отримала дуже гарну посаду, таку як оператор-наводчик. Спочатку це був батальйон, потім вже це бригада стала. Навалюю піздюлей, так скажемо, по підерам з С П Г, з міномету. Мені подобається дуже. Навіть дуже-дуже. Я не жалкую про це. Це дуже класно. Була на позиції буквально там декілька днів назад. Спочатку нормально, нормально, адекватно, але потім на сьомий, здається, да, день нас накрили і гатили п'ять годин підряд, чисто розбирали нашу, просто нашу позицію і розбирали, блін, всім чим угодно. Починає від міномету, скидами і там, і впівішками залітали до нас. Там, ну, і добре, що в мене мої побратими, з котрими я була, ми змогли це витримати і, ну, всі цілі ми вийшли звідти і повернулися, слава Богу, додому. Коли вже повертаєшся, виходиш звідти, то це вже самий кайф той. Коли ти знаєш, все, вже не, ну, небезпека минула, і ти вже на безпечній тій ділянці, і ти такий вже радий, там, що повертаєшся, і все буде добре. У нас є чергування протягом, да, там ми чергуємо там, по дві години або можемо по чотири години, коли хто як. Там, тобто і вдень, і вночі ми там відписуємося, а, звітуємося, що все, стан, який в нас, чи все гаразд. Потім займаємося чимось там, своїми якимись справами. Тобто, да, там, якщо ми працюємо, то ми працюємо, звісно, там нам скидують там, певні там кори, ми працюємо. Коли є вільний час, то цього разу я навіть там, мене побратим навчив плести з бісера там, гарні брелочки. Мені дуже сподобалося, що це саме побратим, що це, ну, типу, чо, чо, ну, мужчина, якби, да, там, і він, ну, і він навчив мене це робити. Ну, це дуже круто. З користю проводимо там час. Ну, дуже <laughs> навіть з користю. Над своїм ділом, коли ми працюємо, тобто ми більше там кайфуємо. Тобто навалюємо підарів, бо це от кайф в тому. Ми ж працюємо, да, дальність у нас зовсім іншою, тобто, ну, коли попадаємо в ціль, то знаємо, що <laughs> достатньо. А так як працюють всі разом, тобто, ну, неважливо, який це підрозділ, хто це, там, піхота, да, там, ми, там, або ще якісь, тобто, ну, всі гуртом, то вбиваємо більшу, ну, більшу кількість, звичайно, підерів всі разом. Чесно, це не страшно. Треба просто зробити перший крок. І все. А там всьому навчать, все підскажуть, і все затягує, <laughs> потім подобається. Бо ти знаєш, що ти робиш добре діло і захищаєш свою батьківщину. І головне, що все буде добре, все буде Україна. І головне, що я повертаюся живою до своєї любої дитини і до своїх батьків, які мене дуже чекають.